Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми починаємо реконструкцію календаря наших далеких пращурів. Але якщо я просто скажу «зробіть отак і отак, тут підіть вправо, тут вліво», то це викличе масу запитань і недовіру до побудови. Тому кожен крок буде мати пояснення. Побудова буде проста і зрозуміла, і ґрунтуватиметься на строгій системності. Паралельно з реконструкцією відповідь отримають ті глядачі, яких дуже цікавило, з чого все почалося і як я докотилася до такого життя, що, маючи вищу технічну освіту і чудово знаючи, коли і ким був відкритий електричний струм, тим не менш ризикнула і випустила перші свої сюжети. В них я намагалася довести, що казка про живу і мертву воду виникла не на рівному місці, і що трипільці уміли її виготовляти, а отже володіли знаннями про електрику. Така впевненість спиралася на розшифровку ось такого орнаменту на чашах. Я розуміла, що тема доволі специфічна і що одним малюнком на трипільських спарених ємностях нічого не доведеш, тому почала шукати схожу інформацію на інших артефактах. І хоча у мене відсутній широкий доступ до історичної літератури, тим не менш, я знайшла декілька підтверджень того, що інформація зберігалася і передавалася з покоління в покоління. Зверніть увагу на ці ксерокопії. На перший погляд нічого спільного, але це лише на перший. Давайте придивимося уважніше. В даному випадку неважливо, до якого історичного періоду належать ці артефакти. Детальну розшифровку першого малюнку ви знайдете в сюжеті «Спадок 16». З нього нам знадобиться лише інформація про те, що ліва половина відповідає за живе, а права – за мертве. На цій ксерокопії ми бачимо, що зліва від богині тваринка посміхається, а справа вона сумна і навіть сердита. Знову спостерігається закономірність: хороше зліва, а погане справа. Всі сумніви стосовно такої розшифровки цього артефакту розвіює кольорове зображення богині, але у мене, на жаль, немає його під рукою. Запевняю вас, що права рука богині має колір золота, а ліва – коричнева. Це забарвлення асоціюється з мертвим, гнилим м'ясом. Тобто знову ліва сторона жива, права мертва.
Наступний артефакт. Дві людини п'ють з одного рога. Тільки у лівого обличчя живої людини, а у правого брова відсутня, око попливло вниз. Якщо лівий сидить практично обличчям до нас, то правий лежить на боку в позі ембріона, підігнувши коліно. Його штани втратили чіткі форми в порівнянні з лівим. А в могилах зачасту знаходять залишки людей, похованих якраз в позі ембріона. Знову ж таки, лівий живий, правий мертвий. Бронзова арка другої половини XII століття. Я вже демонструвала її в сюжеті «Спадок 13». Конструкція її тримається на опорах, причому права оголена, а ліва прикрашена чудовими візерунками. Знову ліва жива, права мертва. Точно така ж інформація закладена в інший варіант малюнку на біноклях. Знову бачимо, права нога бінокля не містить ніяких візерунків, а ліва прикрашена. В попередніх відео ви вже не раз чули, що трипільські біноклі – це маленька модель принципу світотворення, а під аркою читаємо напис «Представление о мироздании». Між біноклями і аркою розрив в тисячі років. Всі перелічені вище артефакти я об'єднала в спільну групу, а інформацію, яку вони несуть про те, що ліве живе, а праве мертве, назвала трипільським кодом. Про його існування здогадувався видатний австрійський психолог Карл Густав Юнг. Він стверджував, що в глибинах людської ментальності під шаром особистісного досвіду продовжують своє таємне існування найдавніші архетипи, якісь первинні образи колективного несвідомого. Вислизнувши з-під контролю свідомості, вони говорять з нами малозрозумілою для нас мовою сакральних символів і міфів, прориваються у снах і незрозумілих потягах, маренні та іншому. Ми не розуміємо їхньої мови через те, що нами втрачено шифр, код, ключ розуміння. Виникає питання, чому на трипільський код не звертають увагу науковці, яким доступна необмежена кількість літератури? В якості відповіді на це питання хочу використати цитату Грушевського.
Дивно бачити такий гарний посуд такої давньої епохи, коли люди, як то кажуть, ще тільки виходили з дикого стану. Оця догма про те, що сучасна людина є вінцем цивілізації, а всі, хто був до нас, були дикі, тупі і примітивні, заважає науковцям поглянути на історію іншими очима. Всі ці малюнки стали для мене доказом того, що я на правильному шляху і що потрібно ще шукати підтвердження трипільського коду. От тоді і промайнула думка, що така інформація повинна бути відображена в древньому слов'янському календарі. На той момент про літочислення пращурів я не знала нічого. Від слова взагалі нічого. Єдину інформацію, яку я знайшла в Гуглі, це те, що календар мав форму кола і був поділений між двома богинями – Жива і Мора. Завдяки трипільському коду я вже розуміла, що Жива – жива зліва, а Мора – мертва справа. Залишалося з'ясувати, по яким дням проходить лінія розділення між двома зонами. Пояснення, чому для побудови древнього слов'янського календаря можна спиратися на артефакти трипільської цивілізації, знаходимо в роботі Вікентія Хвойки. Читаю. Передусім, по знайденим черепкам є очевидним, що народ, котрий жив тут, був арійським. Тому всю культуру я дозволю собі взагалі називати давньоарійською і, зокрема, охарактеризувати її як протослов'янську. Повернемося до пошуків лінії розмежування між богинями Жива і Мора. Пропоную вам задатися питанням, чому дні літнього і зимового сонцестояння припадають саме на число 21, а не на якесь інше? Якщо б, скажімо, листопад мав на один день більше, то і зимове сонцестояння також змістилося б на одну цифру. Персонально для нас нічого б не змінилося. Рік як був 365 днів, так і залишився б. Чому ми живемо то за юліанським, то за григоріанським календарем? Змінюються дати свят, а дата сонцестояння залишається незмінною. А може, ви володієте інформацією, чому одні місяці мають 30, а інші 31 день? Чому місяців 12, а не більше або менше? Відповіді на всі ці питання ви отримаєте в наступному відео. Зрозумієте, що цифри 21, 30, 31, 12 вибрані не випадково і обумовлені системністю побудови древнього слов'янського календаря.